Вітаю вас, люба дорога церква. Ми почали і будемо продовжувати вивчення 118-го псалму. Славік минулої неділі казав, що там 22 розділи, і сьогодні у нас буде третій розділ. І хочу заакцентувати на одну важливу деталь, про що саме говорить 118-й псалом, чи замислювались ви? Якщо подивитися, то 118-й псалом – це восхваління та прославлення закону Божого. Якщо уважно ви подивитесь, то зі 176 віршів у 174 згадується закон Божий. Там говориться або про його свідчення, слова, закон у різних інтерпретаціях. Автор прославляє закон Божий. Тому будемо зараз уважні, ми будемо також говорити про Боже Слово, про його закон. І сьогодні тема наших роздумів звучить так. Твої свідчення приносять мені задоволення. Відкриємо 118-й псалом і будемо читати з 17 по 24 вірш. «Пошли нагороду своєму рабові, я ж буду жити і дотримуватися твоїх слів. Відкрий мої очі, аби я побачив твої дивовижні речі, які у твоєму законі. Я чужинець на землі, не заховай від мене своїх заповідей. Охоплена нетерпінням моя душа, весь час бажаючи твоїх присудів. Ти докорив гордим, прокляті ті, хто ухиляється від твоїх заповідей. Зніми з мене ганьбу і зневагу, адже я прагнув твоїх свідчень. Хоч вельможі засіли і наговорювали на мене, та твій раб досліджує твої настанови. Адже твої свідчення – повчання для мене, а твої настанови – радники мої. До цього місця. Перше, що ми бачимо, ми бачимо того, кому належить слово. Я прочитаю витримки з 17 і 19 віршів, на які хочу звернути вашу увагу. «Пошли нагороду своєму рабові», у іншому перекладі «прояви милість твоєму рабові, відкрий мої очі, не заховай від мене своїх заповідей». Про кого говорить псалмопівець? Він говорить про Бога, котрий названий Словом і в руці котрого сила та влада. Тільки Він може відкрити, і якщо Він відкриває, то ніхто не зачинить. Якщо Він заховає, то вже ніхто не знайде. Тому псалмопівець пише до нього: відкрий і не заховай від мене. У цих віршах ми бачимо Бога та Його дії щодо нас, Його дії через Слово.
Будемо роздумувати детальніше. «Пошли нагороду своєму рабові, я ж буду жити і дотримуватися твоїх слів». Інколи нам може здаватися, що якщо ми дотримуємося Божого Слова, якщо ми виконуємо Його закон, то це зобов'язує Бога нам давати щось, якусь нагороду або якісь благословіння по житті, або щось виконувати, якісь наші побажання. Пропоную прочитати одну історію з другої книги царів, 20 розділ, 1-3 вірш. У синодальному перекладі у вас буде Четверте царство. У ті дні Єзекія смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому: «Так говорить Господь, зроби заповіт твоєму домові, бо ти помираєш і не житимеш». Єзекія повернув своє обличчя до стіни і помолився до Господа, кажучи: «О Господи, згадай, що я ходив перед тобою по правді й усім серцем, і я чинив те, що добре у твоїх очах», і заплакав Єзекія великим плачем. Подивіться на слова Єзекії. Чи не нагадує це часто нас? Коли Бог щось вирішує не так, як ми планували, ми можемо казати: «Господи, згадай, ну невже ти не бачиш? Невже ти не бачиш, що я виконую твої заповіді?» І ми очікуємо якісь нагороди за свої діяння, що Бог дасть відповідь так, як того ми хочемо. І Бог може, як і Єзекії, дати те, чого ми хочемо, але почитайте кінець Єзекії, якою катастрофою це повернулось потім до Ізраїля. Знаєте, що і молитва Єзекії, і псалмопівець у 118-му псалмі говорять про дотримання Божого Слова. Але дуже важливо, що у них різний акцент уваги. Єзекія каже: я ходив, я чинив добре, тому, Боже, дай мені того, що я хочу. А псалмопівець каже: яви мені милість, і я буду жити і дотримуватися твоїх слів. Тобто, якщо ти проявиш милість, тільки тоді я зможу дотримуватися твоїх слів. Він каже, пошли нагороду. Тобто можливість виконувати твої заповіді, жити по твоєму слові, це і є моя вже нагорода. Бачите, як усе змінюється, коли ми акцентуємо увагу не на собі, а на Богу. Не я роблю, не я такий хороший і щось заслуговую, але ти. Лише якщо ти даш, я буду мати. Прояви милість до твого раба. І в такому випадку Бог вже не здається десь далеко. Коли ми акцентуємо увагу на собі, нам треба казати: Господи, згадай, Господи, подивись. Але коли ми розуміємо, що лише Бог дає, тоді ми відчуваємо, що Він поряд, що лише Він відкриває, що Він близько до нас, а не десь далеко там в стороні.
Він підкріпляє, Він проявляє милість та підтримує нас. Тому перший висновок, який ми беремо з цього місця, це те, що наша нагорода – це Божа милість, яка дає нам можливість виконувати Боже Слово. Розповім ще один приклад. До одного єврейського ребе підійшов чоловік і сказав йому: ти виконуєш усі Божі заповіді, служиш йому. Але якщо Бог не візьме тебе у рай, що тоді? Ребе подумав і сказав: знаєш, я живу по Божому Слові не тому, щоб отримати місце в раю, не тому, щоб Бог мені щось дав, але я виконую їх тому, що я люблю Бога. А якщо Бог проявить милість і вирішить надати мені місце в раю, я буду дуже вдячний йому за це. Це не говорить про те, що ми не маємо хотіти так до Бога у його місце. Це говорить про те, що не треба очікувати якоїсь нагороди за наше служіння, бо Писання каже, ми раби, ми нічого не маємо за наше служіння, це наші обов'язки. Треба робити із любові до Господа. Нагорода у тому, що Бог нам дав своє слово, яке ми можемо виконувати. Читаємо далі. «Відкрий мої очі, аби я побачив твої дивовижні речі, які у твоєму законі». Де знаходяться дивовижні речі? Де ми їх можемо знайти та побачити? Це єдина книга – Біблія. І спираясь на цей вірш, я би хотів трохи поговорити про наше читання Біблії. Задайте кожен зараз собі питання, що для мене сьогодні значить Біблія? Чи являється вона для тебе зараз дорогоцінністю, щоденною їжею, дивовижними відкриттями? Чи вже стало нудно у цей час, коли читаємо? І це стало просто галочкою, яку ми маємо виконувати кожен день для своєї совісті. Псалмопівець каже: «Відкрий, аби я побачив». Ми маємо підходити до Слова Божого з молитвою та благоговінням, щоб Бог відкрив нам ті дивовижні речі, які там заховані. Тому якщо ми підходили до цього поспіхом, або просто тому, що так треба, то треба щось змінити. Спробуйте змінити і виділити час для Слова Божого, підійти до Нього з молитвою, бажати Слова Божого. І тоді будемо бачити дивовижні речі. Будемо бачити дивовижні відкриття, як Бог буде працювати з нами, що Він буде нам казати і як використовувати нас у своєму житті. Ми маємо сповнятися Духом у цей час, бо написано, що Дух, Він проникає у глибини Божі. Лише Дух Божий відкриває нам своє Слово. Далі він каже: «Я чужинець на землі, не заховай від мене своїх заповідей». Нам усім доводилось ходити у темний час доби.
Коли темніє, що нам потрібне більш за все? Нам потрібне світло. Світло, воно освітлює нам шлях, і завдяки ньому ми можемо орієнтуватися, уникати перешкод і так далі. Але уявіть ситуацію, що ви йдете і зникає світло. Вам треба дістатися того місця, де ви раніше ніколи не були. А ви знаєте, що на цьому шляху дуже багато перешкод, перепон, через які вам треба буде йти. А немає світла. Ви навіть не знаєте, скільки ще шляху залишилось. Чи дістанетесь у такому випадку ви того місця? Я гадаю, що ні. Якщо зовсім прибрати світло, ми просто не зможемо орієнтуватися, ми заблукаємо, і кожна перешкода, вона буде калічити нас. Саме це я бачу у цьому вірші. У синодальному перекладі написано «Странник я на землі». Тобто кудись я йду. В мене є мета, і у 20-му вірші він каже, я бажаю цієї мети, охоплена нетерпінням моя душа весь час, бажаючи твоїх присудів. А тут я чужинець. Тому що все, що мене оточує, воно знаходиться у темряві гріха. Воно для мене чуже. Біблія часто асоціює гріх з темрявою. Але він каже, є твоє слово. Слово твоє, воно названо світильником, і воно освітлює мій шлях. І він каже, найбільше моє бажання – не заховай. Не заховай його від мене, не заховай твоїх заповідей, бо без нього я не дістанусь мети. Розумієте, яка важливість Слова Божого у нашому житті, бо тільки через нього Бог відкриває нам себе, Він освітлює шлях і відкрив нам дорогу у вічне життя. Це Слово Боже, світильник нашої дороги. Він каже, ти докорив гордим, прокляті ті, хто ухиляється від твоїх заповідей. Коли я прочитав це, я замислився, а до чого тут гордість? Чи замислювались ви, чому тут написано саме про гордих? І щоб зрозуміти це, нам потрібно повернутися к витокам гріху. Коли в Едемському саду диявол каже Єві, ви станете як боги, і ти будеш вирішувати вже, що таке добро, а що таке зло. Пройшло вже кілька тисяч років, а люди все також говорять, чому я маю виконувати Божі заповіді? Я сам буду вирішувати, що для мене добре, а що зле. Я думаю, багато з вас чули такі слова. Гордість людини ставить її на п'єдестал, котрий вище за Бога, де вона вже буде все вирішувати. Але Слово Боже каже, що такі люди будуть скинуті зі своїх висот і не зможуть піднятися. Псалом 35, 12, 13 вірш. «Хай не наблизиться до мене нога гордого, і рука грішного хай не захитає мене. Там упали ті, які чинять беззаконня, їх викинули геть, і не можуть вони встати». В синодальному перекладі ще дуже гарне слово «нізрінути», тобто вони вважали, що стоять на висоті десь поряд.
Але Бог каже, вони будуть незринуті так, що не зможуть більше піднятися. Тому якщо в нашому зібранні є ще той, хто не прийняв Христа, то не зволікай, бо зараз Бог каже, що проявляє милість. Тільки Він може, як написано у 22-му вірші, зняти з нас цю ганьбу і зневагу гріха. Але пам'ятайте, що обов'язково настане той час, коли Бог буде проявляти лише свою справедливість. А Божа справедливість каже, що покарання за гріх – смерть. Читаємо далі, перша частина 23-го вірша. «Хоч вельможі засіли і наговорювали на мене». Читаючи цей уривок, я би хотів, щоб ми згадали про важливість молитви за владу. Подивіться, яка влада була у псалмопівця, влада, яка не боїться Бога, яка зговорюється і замисляє зле проти нього. Згадайте книгу царів. Якщо у верхівці країни у царя немає Божого страху, то тяжко буде усім, а не лише царю. Коли цар чинить зло перед Господом, то він приймає такі рішення та такі закони, які ведуть на загибель увесь народ. І недарма Павло пише у першому листі до Тимофія, другий розділ, перший, другий вірш. «Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям у всякій побожності та чистоті». Ми маємо стояти в проломі молитви. Зараз такий час в нашій країні, що дуже сприятливі умови, аби приймати якісь беззаконня і чинити зло. Але треба молитись за те, щоб серцем можновладців керував Бог, щоб Він зберіг нашу країну від беззаконня. Бо тяжко буде усім. І останній вірш, друга частина 23 та 24. «Та твій раб досліджує твої настанови, адже твої свідчення – повчання для мене, а настанови твої – радники мої». Ці вірші, вони написані як противага. Противага до тих, хто ухиляється від Божих заповідей, та противага до беззаконня можновладців. Псалмопівець каже, так, є горді, є ті, хто живуть добрим життям, вони при владі. Але він каже, я не буду на них дивитись, я не буду у них повчатись, бо я досліджую твої настанови. Слово твоє, воно навчає мене і радить, бо тільки у ньому життя. І Слово Боже, воно нас застерігає, що навіть дивитися на життя таких людей небезпечно. Дивитися – це не значить просто поглянути, а дивитися, як у Едемському саду Єва ходила і кожен раз бачила цей плід. Але диявол звернув увагу і написано, і побачила вона, що він приємний для очей і добрий для шлунку.
Якщо ми будемо концентрувати увагу на житті таких людей, то може статися те, про що пише псалом Асаф у 72-му псалмі. Другий, третій вірш. «А в мене ледь не похитнулися ноги, мало не послизнулися мої стопи, адже я заздрив беззаконним, коли бачив мирне життя грішників». Нам, як і Асафу, може здаватися, що ось воно, ось воно щастя у житті, це люди не мають ні у чому потреби. Але Слово Боже каже, що кінець діла, він важливіший за початок, і будемо читати з 16-го віршу. Я розмірковував, як би зрозуміти це, та воно виявилося важким для мене, аж поки я не ввійшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Однак ти за підступність віддав їм злом і скинув їх, коли вони піднеслися. Як раптово прийшло на них спустошення, зникли, загинули через своє беззаконня. Я впевнений, що ми обов'язково з вами будемо зіштовхуватись на цій землі з несправедливістю. Мій батько казав, що не шукай ніколи справедливості на цій землі, бо її немає. Але коли ми будемо бачити це і відчувати, то дай Бог, щоб у нашому серці була така ж відповідь, як і у псалмопівця. Та твій раб досліджує твої настанови, адже твої свідчення – повчання для мене, твої настанови – радники мої. І в кінці я пропоную зробити загальний висновок, і ми будемо молитися. Висновок звучить так. Бог проявляє вічну милість та відкриває істину тим, хто прагне Його слова, та засудить тих, хто ухиляється та протистоїть Його настановам. Амінь. Будемо молитися. Господи, я щиро вдячний Тобі за Твоє Слово, котре Ти нам дарував. Допоможи нам розуміти, яка це дорогоцінність у нашому житті, цю важливість Твого Слова, бо воно змінює, бо воно проводить і освітлює наш шлях. Боже, допоможи нам жити за Словом Твоїм, допоможи нам їх наповнюватись, аби воно працювало у нашому житті і працювало через нас. Благослови нашу країну, аби вона навернулася до Тебе, аби наша влада приймала ті закони, які згідні з Твоїм Словом. Даруй, щоб Слово Твоє, воно проникло у всі сфери нашого життя і змінило нас, аби ми були достойні у день, коли Ти прийдеш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.